І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Річард, і сьогодні я хочу показати вам свою схему онлайн-торгів. Хочу показати вам свою стратегію, на якій я заробляю гроші в інтернеті. Тому став лайк під це відео, підписуйся на мій канал та дивись це відео. Тут я розповім про свою топову стратегію трейдингу. І так, що ми робимо? Я торгую, по-перше, на валютному ринку, на світовому валютному ринку. Для цього я обрав брокера саме Pocket Option, так як, на мій погляд, це самий гарний та прозорий брокер. Так як тут ніколи не буває проблем з виводом та введенням коштів, тут все максимально воно прозоро. У мене, до речі, було багато відео на каналі на тему виводу коштів. Також тут самі максимально прозорі котировки, ми сьогодні це зрівнемо з вами. Та мені дуже подобається інтерфейс, тут все максимально просто, що навіть новачок розбереться. І так, тепер поїхали вже заробляти. По-перше, зараз спускайся в мій Telegram-канал. В коментарі під це відео там є одне посилання на мій Telegram-канал, для того, щоб побачити нашу безкоштовну стратегію. До речі, сьогодні в нас нонфарм, це зарплатня трейдера, хто знає, той знає, хто не знає, той переходьте та читайте. Переходимо у закріплене повідомлення, ось в моєму каналі безкоштовна стратегія. Я повністю безкоштовно розповів свою стратегію. Бачимо посилання на нашого брокера та на ось цей сайт. Відразу переходимо на ось цей сайт. Це сайт, який видає нам наші сигнали. Далі, після цього переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди безкоштовна стратегія від А до Я. Та обов'язково читаємо ось цю стратегію для того, щоб розуміти, як ми працюємо. Після того, як ви прочитали, ви готові заробляти. Тепер переходимо до нашого брокера і сайт, який видає нам сигнали. І так, по-перше, ми обираємо нашу валютну пару без підпису OTC. Хай це на мій буде GBP USD. Ставимо час нашої угоди, це саме одна хвилина, і суму, на яку ми будемо заходити. Я обрав 200 доларів. Обрав GBP USD, переходимо на наш інвестинг, на сайт, який видає нам сигнали. Та в пошуку просто пишемо GBP USD. Тиснемо на неї і тиснемо сюди технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина каже нейтрально. Нам це, на жаль, не підходить, нам потрібно або активно продавати, або активно покупати. Тільки тоді ми можемо відчиняти нашу угоду. Тому давайте шукати далі. Хай це в нас далі буде Євро USD, на який сьогодні буде в нас нонфарм. В пошуку пишемо Євро USD. Ви можете тут змінювати язик, на який вам потрібен. Давайте поставимо. Давайте русский поставимо. А для того, щоб ви розуміли, пишемо в пошуку тепер Євро USD, ось він навіть в популярних запросах в мене є. І бачимо активно продавати. Повертаємось на брокера та відразу тиснемо продати. Все максимально просто. Євро USD, Євро USD, технічний аналіз, одна хвилина. Активно продавати Євро USD, і наш Євро USD йде донизу. Ось і є нашою стратегією, все максимально просто. Тепер дивимось на відпрацювання цієї угоди та потенціально рахуємо наші 178 доларів, які ми заробимо. Але ж також попереду у нас ще 40 секунд нашої угоди, тому давайте також не поспішати і будемо дивитися, так як мінуси тут також можуть бути, але ж вірогідність мінусу по цій стратегії просто мінімальна. Тому пройшло перші 30 секунд нашої угоди, ви все, друзі, самі бачите, додати мені нічого, тому якось так.
Євро USD, наш інвестинг Євро USD активно продавати, ви бачите, як він проливається донизу. Дуже волатильна сьогодні валютна пара Євро USD, не будемо зараз далі її торгувати, зараз зачинимо, що тут в нас буде, як воно зачиниться, але я думаю, тут буде гарний плюсик, якщо зараз не буде однієї свічки to the moon. Дивимось, впевнений, фіксуємо впевнений плюсик 178 доларів, але ж ви бачите перед подією, саме перед нашим нонфармом, ви бачите, наскільки ось в 15:30 наш нонфарм, ось вся інформація. Ось вся інформація по нонфарму, обов'язково дивись, і ось в мене тут є відео пояснення, що таке нонфарм та що робити. І, блін, дуже така в нас волатильна і дуже така, ну, ризикована сьогодні ця валютна пара, тому не раджу її торгувати, окрім нонфарму. Тому, в принципі, стратегія себе ось так відпрацьовує. Давайте йдемо далі. AUDJPY, технічний аналіз, та в пошуку пишемо саме AUDJPY. Натискаємо. Також само технічний аналіз. Одна хвилина, і одна хвилина нам каже активно покупати, тому тиснемо купити, трошки навіть прозівав. Цей сигнал розпочався з 57-ї минути хвилини 30 секунди, але ж я, ну, трошки-трошки не встиг. Якщо б зайшов би звідси, взагалі був б дуже впевнений сигнал, але ж, я думаю, також тут не буде проблем, навіть при тому, що я зайшов не так ідеально. Тому давайте дивитися. Ну, в принципі, друзі, тут також сама історія. Наша стратегія ідеально себе відпрацьовує. AUDJPY, інвестінг AUDJPY активно покупати, і ви бачите, як наш графік активно йде догори. Я просто натискаю купити або продати, і цей ринок, ця стратегія заробляє гроші сама. Перші 40 секунд нашої, 45 секунд нашої угоди відпрацьовують себе просто ідеально, додати мені нічого, зараз робимо ще 180 доларів. Якось так наша угода фіксується, вже другий дуже впевнений плюсик. Ви самі можете побачити, наскільки 29 пунктів. І тут 6 пунктів. Ну, дуже впевнено заходить ці угоди в нас, друзі, ви самі, в принципі, все бачите. Відео йде лише 5 хвилин, і ви самі бачите, наскільки ідеально себе все відпрацьовує. Не бачу сенсу зараз відкривати третю угоду, так як мені потрібно готуватися до нонфарму для того, щоб пацанам в Telegram-каналі максимально детально розповісти всю інформацію, тому, думаю, ви мене також розумієте. Переходьте сюди та все дивіться. Сьогодні буде дуже цікавий день. Ось моя безкоштовна стратегія, моя онлайн-торгівля, як я торгую, як я заробляю в інтернеті. Всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео, також обов'язково підписуйся. Побачимось.